Вправа тисяча сто шістнадцять. Заповни в зошиті таблицю. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що це за таблиця. Ось вона тут на екрані. Бачимо, що у нас не заповнені деякі рядочки. Бракує місця. Отже, частка три, що ділиться на сім. Добре. Читаємо, як можна записати цю частку у вигляді дробу. Це буде три сьомих. Так і пишемо три сьомих. Далі ділене і дільник. Ділене у нас три, а дільник сім. Ділене пишемо у нас три, а дільник у нас сім. Далі чисельник. То, що зверху у нас чисельник, то, що внизу знаменник. Чисельник три, а знаменник сім. Є. Переходимо до наступного рядочку. Бачимо, тут у нас є дріб п'ять одинадцятих. Якщо це п'ять одинадцятих, то це буде частка п'ять, що ділиться на одинадцять. Далі, яке у нас буде ділене і яке дільник? Ділене п'ять, а дільник одинадцять. Отже, ділене п'ять, дільник одинадцять. Чисельник і знаменник. То, що зверху у нас чисельник, внизу знаменник. Тобто чисельник у нас буде п'ять, а знаменник у нас буде одинадцять. Є. Переходимо до наступного рядочку. Бачимо, у нас є ділене і дільник. Ділене сім, а дільник двадцять п'ять. То записуємо, що це буде частка сім, що ділиться на двадцять п'ять. Це можна записати у вигляді дробу як сім двадцять п'ятих. Є. Ну і чисельник тут у нас буде сім, а знаменник двадцять п'ять. сім, знаменник двадцять п'ять. Є. Далі бачимо, у нас є чисельник і знаменник. Чисельник двадцять сім в останньому рядочку, а знаменник чотири. То якщо так, то це буде дріб двадцять сім четвертих. двадцять сім четвертих. Тоді це можна записати у вигляді частки двадцять сім, що ділиться на чотири. Тут у нас ділене тоді буде двадцять сім, а частка, дільник у нас буде дорівнювати чотири. Ну що ж, ось таке завдання про частку та дріб. На цьому вправу завершено.